На милицях на шикування. На Чернігівщині контрактник Олександр Ступак, попри травму ноги і чотири переломи зі зміщенням, мусить повертатись до роботи. В рідній військовій частині йому не дають направлення на лікування до шпиталю. А все через те, переконаний солдат, що він не підкорився командуванню і не став замовчувати виробничу травму. Хлопцеві розтрощило ногу під час підготовки військової техніки до зони АТО. Командири ж вмовляли сказати, що травма ця побутова. Про службу на милицях Алла Скорик.
Перший робочий день, восьма ранку. Олександр стрибає на роботу.
Берці не можу одіти, вони мені берці швиряли в ноги. Сказали, щоб я одівав їх. Там зараз на даний момент три пластини стоїть. Шпиця стояла, витягли.
Конфлікт із військовою частиною в Олександра Ступака триває вже п'ятий місяць. У жовтні йому розтрощило ногу, коли він чіпляв броню на бойову машину.
Я почав підкручувати, і всередині, я не знаю, там сварщик був, я не знаю, що він там був. І то есть, хтось із них е, нажав на кнопку, ну, там чоловіка два було. І хтось із них нажав кнопку і зажало ногу.
Та у лікарні травмованому бійцю чомусь просвітили не зламану стопу, а здорову гомілку. І заспокоїлись, каже хлопець. Вже за кілька годин, коли приїхали батьки і наполягли на повторній діагностиці, з'ясувалося, що у нього чотири переломи зі зміщенням.
От ми отримали довідку, і в довідці указано, що не ліва нога, а правої стопи.
Це хто дав таку довідку?
Мені в госпіталі сказали, щоб ви її справили, тому що ви не доведете нічого з цією справкою.
Тепер солдату потрібна додаткова реабілітація, але на неї не направляють без папірців із військової частини. За ними солдат туди і прямує. На ка пе пе скаржиться на біль в нозі та нудоту. Просить покликати лікаря. Утім, медика ще немає на роботі, пояснює черговий.
Ось медик, будь ласка, медик, хвилиночку сюди.
О, до... секундочку, можна вас на одну хвилинку? Ми, ми дуже... Ну, так ви... тут робота вас чекає. Коли військовий лікар відмовилися оглядати бійця на ка пе пе, вирішили викликати швидку.
Тут військовому погано, в нього, в нього травма ноги. Будь ласка, вийдьте.
Лікар оглянув ногу, поміряв тиск сто шістдесят п'ять на сто.
Я вже привик.
До Ніжинської лікарні Олександра повезли у стані гіпертонічного кризу. Це на фоні стресу, припускають батьки, і вкотре йдуть до військової частини за направленням у шпиталь. Там пояснюють, для цього боєць знову має прийти в частину і написати власноруч рапорт.
Він повинен був прибути в будь-якому стані. Якщо він не, не, не мав змогу дойти сам, ми б надали військовослужбовці, які би його доправили до розташування батальйону, і він би доповів, що він прибув в шпиталь. На даний час ми би його відправили в наш медпункт військової частини і е, згідно оглядом наших е, медперсоналу йому дали направлення на проходження В Л К в Чернігівському шпиталі.
Військові запевняють, не мали наміру приховувати травмування на території частини. Помилки в документах називають механічними. Батьки бійця збираються судитися. Сподіваються, це навчить командирів берегти здоров'я кожного бійця. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.